Псалом 51. Переклад Івана Огієнка. Чого хвалишся злом, о могутній? Цілий день Божа милість зо мною. Замишляє лукавство язик твій, як та бритва нагострена, ти, що чиниш обману. Ти зло полюбив над добро, а неправду більше, як правду казати. Ти любиш усякі шкідливі слова, ти язико обманний. Отож Бог зруйнує назавжди тебе, тебе викине й вирве з намету тебе, й тебе викоренить із країни життя. І побачать це праведні, і будуть боятись, і будуть сміятися з нього. Ось муж, що Бога не чинить своєю твердинею, та на великість багатства свого покладає надію, втікає до злого свого. А я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божу милість на вічні віки. Буду славити вічно тебе, що вчинив ти оце, і про ймення твоє буду звіщати побожним твоїм, що добре воно. Переможного миру вам!